Історія людської доброти не залишить нікого байдужим, будь ти кошеня, тюленя, ведмежа або дитина, неважливо, але якщо в зовсім ранньому віці ти залишаєшся без мами, це завжди трагедія. Ось така біда трапилася з малюком-дельфінятком з Уругваю. Малюкові було всього 10 днів, коли його виявили недалеко від міста Монтевідео. Було знайдено поранене дитинча дельфіна з ще не відірваною пуповиною. Матері ніде поблизу виявити не вдалося. Сонячні опіки довелося обробити. Нещасний малюк був викинутий на берег, і на його тілі було видно рани від сонячних опіків і від риболовецьких сіток. Але це був дельфінятко-щасливчик, незважаючи ні на що, його вдалося врятувати. Малюк виявився ла-платським річковим дельфіном. Як рятували дельфінятко, знайшли осиротілого і покаліченого малюка рятувальники. Малюка передали в місцевий морський заповідник Сосфайна Маріна. Він розташований у містечку Пунта Колорада в уругвайському департаменті Мальдонадо. Малюк зовсім не боїться своїх рятівників. Там дельфінятко взяли під опіку біологи. Вони годували його молоком з пляшечки. Вони ж повідомили, що цьому дитинчаті приблизно 10 днів, що він є ла-платським річковим дельфіном. Ці ссавці живуть і в прісній річковій воді, і в морі. Ла-платські дельфіни можуть жити в прісній і в морській воді. Дельфіни цього виду є найдрібнішими представниками загону китоподібних. Дорослі особини виростають всього до 1,25-1,74 метрів в довжину. Врятованого дельфінятка вигодовували молоком. Дельфінятко Ніппер в заповіднику. Малюк освоївся в заповіднику. Йому дали ім'я Ніппер. У нього з'явився маленький друг, місцевий пінгвін з чубчиком на ім'я Пінью. Малюк в руках суворого і неусміхненого співробітника заповідника. Він теж проходив реабілітаційний курс в заповіднику, так як був врятований з нафтової плями. Птицю дуже схвилювала доля дельфінятка, він виявляв до нього жвавий інтерес, всюди супроводжуючи директора морського заповідника Сосфаюна Маріна Річарда Тесора, коли у того на руках знаходився врятований малюк Ніппер. У заповіднику у дельфіняти з'явився друг пінгвін. Дельфіни – чарівні і розумні створіння. Ніппер полюбився не тільки співробітникам заповідника, він став зіркою інтернету. Чубатий пінгвін всюди супроводжує свого нового друга, за словами Річарда Тесора. Щорічно в риболовецьких мережах гинуть від 2000 до 4000 ла-платських дельфінів. Людська допомога таким малюкам необхідна. Про річкових дельфінів.